Еклезіаст признає, що не завжди в житті стається все так, як би мало ставатися. В цьому біль поетичних книг, що історія не завжди, знаєте, ти не завжди можеш побачити хеппі-енд в історії одного покоління, щоб все стало на свої місця. Дехто думає, ну то станеться в других поколіннях, в третьому, в четвертому, там кара досягне. Це окрема тема, я не хочу туди глибоко заходити. Є ціла в мене проповідь, в якій я біблійно доводжу, що Бог не карає дітей за гріхи батьків. Бог і батьків не дуже хотів карати, чого б він мав карати дітей? І я також говорю про те, як розуміти ці тексти з Біблії, де так ніби написано, що Бог карає. Точніше, там написано так: Бог не залишить без покарання аж до четвертого покоління тих, які ненавидять Бога. І ідея в тому, що коли людина грішить, Бог відкладає їй суд, народжується дитина і також грішить, і Бог думає, ах, як би тебе помилувати, може твій батько був благочестивою людиною? Ні, не був. Може хоча б дідусь був чи прадідусь, Бог шукає причину не покарати, а не покарати. І коли вже доходить до четвертого покоління і нема в нікого праведних, тоді Бог може карати цю людину. Але не за гріхи попередніх поколінь, а за гріхи цього покоління. А якщо людина покається в той самий день, все змінюється.